Пані Ірино, рік страшної, важкої, трагічної війни. Як працювали ви протягом цього року? Що вдалося зробити? Певний підсумок можна підвести.
Ми почали працювати у квітні 2022 року, коли відбулися перші звільнення українських територій, це Київська і Чернігівська область, і далі, коли восени були звільнені Херсонська область, ну, також продовжили роботу. За цей час, фактично за рік, у нас нашою групою задокументовано більше 130 свідчень, які ми брали у людей, що потерпіли від агресії Російської Федерації. А саме ці свідчення стосуються катувань, викрадень, бомбардувань, знищення особистих будинків, речей. І саме от за останній час, от перед війною, ми завершили роботу по документуванню свідчень людей, які проживають у Енергодарі. У нас є 14 осіб, які пережили катування і тортури, які були у підвалах, і з них двоє людей досі залишилися ще на окупованій території. Решта зуміли виїхати, і ми у них брали свідчення вже на підконтрольній Україні території. І вони розказують, тобто це ті люди, які от просто зараз там на місці, і от вони розказують, яким чином відбувається життя на окупованій території і яке воно життя під окупантами. У наших <clears throat> ми беремо свідчення не тільки у працівників атомної станції, а також у підприємців, які потерпіли від того, що у них забирали бізнес, що у них обнуляли картки їхні бізнесові з грошима, забирали готелі, промислові підприємства, ну, такі невеликі, які є на території. Але просто так забрати їх не могли. Була така підстава, от наче ви є коригувальниками вогню, чи ви є волонтерами, чи ви допомагаєте українській армії. І на підставі цього людину забирають на підвал, там катують, під цими катуваннями, тортурами людина підписує документи і передає усе своє майно, передає російським окупантам.
Якщо я можу розказати, які тортури там застосовують, в основному там всі чоловіки вони беруть, але одна камера була і для жінок також. Б'ють, не годують. Тобто в Енергодарі взагалі жодної, навіть крихти хліба нікому не давали. Оце що з родичів хто що принесе, ото люди мали, то їли. І застосовували катування з електричним струмом. І такий апарат телефонний, який крутиш ручку, під'єднаються провідки, одягають кліпси на вухо, на мізинці рук і ніг і пропускають електричний струм. Одну людину, я нього ніяк, нашого свідка, ніяк одна кліпса ця не могла триматися на вухові. Що зробили <clears throat> ці нелюди, вони намочили ватку водою, засунули вухо і туди ж засунули провід з цим електричним струмом. Там же свідки нам також розказували, як на їхніх очах закатували просто до смерті працівника атомної станції, штатного водолаза, якого вони примушували стрибати у басейн з ядерними відходами. Він відмовлявся це робити, його дуже били, причому били, камери знаходилися як на першому поверсі, як в півпідвальному приміщенні, а катівні знаходилися одразу над камерами, тобто усе, що люди, все, що робили з нашими українцями, всі ці катування, все чули люди внизу. Розказували про наших лікарів, яких викликали вже до страшенно побитих чоловіків, і вони, щоб хоч якось допомогти, ну, вони приїжджали, говорили: ви знаєте, в нас немає таких ліків, давайте повеземо в лікарню, і в лікарні вже там надамо допомогу. Таким чином, потерпіла людина мала хоча б якусь добу, щоб прийти до тями, що цю добу не будуть бити, але потім все одно забирали з лікарні. Був у нас один чоловік похилого віку, 74 роки, він сам підприємець, фермер, у нього були ставки, вирощував рибу, і його звинуватили у коригуванні вогню. І над ним так знущалися, що він впав у кому в камері. І його співкамерники теж стукали в двері, просили, щоб його забрали, відвезли у лікарню. Його відвезли в лікарню, привели до тями, наклали гіпс, тому що у нього був відкритий перелом руки, цю руку просто поклали на стілець і по ній стрибали зверху. І через біль, і через втрату крові він впав у кому. Він тільки прийшов до тями, його тут же забрали і привезли назад у камеру, і вже там ті хлопці, що були з ним, вже там його доглядали.
Він найбільше постраждав саме серед тих людей, з ким ми співпрацювали. Ну, словом, зараз він на підконтрольній території, зараз він живе зараз у Харкові, йому надається медична допомога. Ну, це те, що ми працювали ось останнім часом по Енергодару. З Ізюму у нас більше 30 свідчень, також вони всі пов'язані з катуваннями у місцевій поліції. І там були просто катування, які люди не витримували, також втрачали свідомість і їх просто викидали на вулицю, щоб не було факту смерті у приміщенні, їх викидали на вулицю. Ну, там у нас був такий випадок, що випадкові перехожі підібрали, Ізюм місто, ну, не дуже велике, впізнали хто, відвезли. І дві сусідки намагалися, ну, врятувати нашого свідка, але коли вони через 2 тижні побачили, що йому стає все гірше і гірше, вони своїми силами не справляються, вони викликали швидку, його забрали у лікарню. Але оскільки він вже був на підвалі, він вже був, ну, про нього вже знали окупанти, для того, щоб його якось врятувати, його записали там під видуманим іменем, прізвищем та по батькові. Він 1,5 місяці там лікувався, вчився заново ходити. І коли він повернувся додому, він думав, що, ну, він буде тихенько сидіти, ніхто не знає, що він живий. Але його інші сусіди таки знову здали, що він є, і за ним прийшли другий раз, і він другий раз потрапив у цю катівню і вдруге переніс усі ці жахи. Зараз абсолютно усі свідки, з якими ми працювали, проходять реабілітацію, усім надається допомога, але з огляду на те, що вони пережили, я мушу сказати, що вони не відновляться. Це вже буде ці всі травми і психічні, саме психічні травми, вони будуть з ними вже на все життя.
Ізюм, чи вразила вас ця картина, тому що кожне деокуповане місто жахало своїми страшними злочинами, але про Ізюм окремо говорилося, коли Харківщину звільнили.
Більше як півміста немає. Знесено все, немає дерев, стоять одні обрубки, розвалені будинки, школи. Страшна трагедія відбулася у 9-поверховому будинку на вулиці Першотравневій, 2, там, де авіабомба потрапила саме у цілий під'їзд, і весь під'їзд з 9 по перший поверх завалився. Місцеві жителі розповідають, що Ще протягом 2 днів звідти чулися крики про допомогу, потім стогони. Навіть бачили жіночу руку, яка через це каміння якийсь час вона ще махала, просила про допомогу. Але рашистські окупанти не допускали туди до завалів, щоб можна було розібрати цей будинок. Пройшов місяць, коли вони нарешті пустили команду українських МЧСників, ну, ті, які залишились на окупованій території, і місцеві жителі самі, оскільки, ну, також місто невелике, і у кожного був якийсь родич, знайомий, хтось був там, допомагали розбирати ці завали. У нас була свідок Тетяна Жихарєва, яка їй 61 рік, і вона у цьому будинку втратила 4 покоління своєї родини, 9 чоловік. Там і 2 сина, і невістки, і внучки, і правнучки, і зяті, і сваха була. Вона одна залишилась жива. Вона розказала, чому, коли були вже ці авіаналети, вся ця її родина, яка мешкала у цьому під'їзді, спустилася в той підвал, він там був облаштований, теплий, тому що це був березень, це був 6 березня, ну, холодно було. А вона жила у приватному будинку, і вона сказала, що її, ну, вона хоче, якщо буде помирати, вона хоче померти в своєму будинку, вона нікуди не піде. І лише це врятувало її життя, але як життя у неї немає. Тому що вона разом з працівниками служби спасіння розгрібала ті завали руками і опізнавала усіх своїх ріднів, синів, внучок, двоє правнуків у неї там загинуло. Когось вона опізнавала, невістку одну опізнала, вона тільки каже, по срібним обручкам на пальцях. Сина свого упізнала тільки по татуюванню на плечі, тому що, ну, нічого не було. Тобто всі були обгорілі, всі були в дуже страшних таких станах. Також ми працювали у Ізюмі з командою працівників місцевої ритуальної служби, які на початку окупації намагалися збирати загиблих людей і хоронити їх у місцевому хоча б парку. Ну, потім, як ми всі знаємо, що 463 могили було ексгумовано, достали тіла, і дуже багато було саме закатованих людей. Ми вже так зараз розуміємо, що це ті люди, які пройшли крізь ті підвали через... Там були і працівники ФСБ, і російські військові, і були з так званих ДНР, ЛНР, вони також брали участь у катуваннях. Як розказував один свідок, настільки були Муки страшні у людей, що у них в камері був чоловік, і в нього була така легенька курточка, і на поясі був шнурочок. То вони мусили, коли його черговий раз притащили без свідомості, вони витягнули той шнурочок, і розказує свідок, що я собі зав'язав його на пояс, бо я знав, що він зараз прийде до тями і він повішається, бо він говорив, що він не може вже терпіти цих страшних мук. За весь час, що наші свідки перебували у полоні, їх годували один раз на день, годували тими щами, які ми бачили усі по телебаченню, показували банки, брали п'ятилітрове відро з-під фарби, виливали 3-літрову банку цих щів, заливали просто водою, і оце це їжею назвати неможливо, давали нашим українським чоловікам. Часом було таке, що в них не було 7 днів хліба і не було нічого, була тільки одна тушонка, вони вже їсти її не могли, і у всіх дуже почалися серйозні проблеми вже з шлунками через той жир, тої тушонки. Ну, словом, усі, хто давав нам свідчення, ми усіх їх записали, ми усіх їх передали нашим компаніям-партнерам, з якими ми працюємо. Ну, працюємо ми особисто з польською юридичною агенцією, яка в свою чергу передає до Міністерства юстиції Польщі, і далі ці всі матеріали переходять до Міжнародного кримінального суду у Гаазі. Поки у нас до Гааги дійшло 14 наших кейсів, це стосується Київської області Бучі і Чернігівської області двох сіл Ягідне і Іванівка. От вони вже там, ну і ми чекаємо, коли почнеться розгляд справ.
21 століття і такі жахи кояться. Сподіваємось на справедливе правосуддя для катів. Взагалі, от перспективи, слідкуємо за новинами в різних країнах, працюють над цим, і різні міжнародні організації заявляють про те, що необхідно притягнути до відповідальності. От ви бачите, що цей процес рухається?
Дуже повільно, і ми знаємо це достеменно, що це не буде цього року, і це не буде наступного року, і це не буде ще протягом кількох років точно, тому що практика винесення вироків у Міжнародному кримінальному суді, ну, вона має свою процедуру, і вона дуже затягнута по часу. Ми знаємо, що по Югославії, Військовим злочинам були подані справи у 1999 році, тільки в 2018 році, тобто, бачите, пройшло 19 років, почали виносити вироки. Тому це справа ще надовго і на довгі роки.
Але вона потрібна і терміну давності такі справи не мають, я так розумію.
Так, терміну давності не мають саме військові злочини, і тому ми, коли зараз збираємо свідчення, ми навіть зараз просимо людей, які потерпіли і які, може, не мали можливості чи не мали сил про це розповідати тоді, коли вони пройшли ці всі жахи, щоб зараз вони зверталися до нас. Ми також будемо документувати їхні злочини, тому що воєнні злочини не мають терміну давності.
Робота продовжується, ви готові слухати людей далі?
Так, однозначно, ми працюємо, тому що працювати є над чим, і головне, щоб люди у нашій роботі, щоб вони бачили справедливість, щоб вони бачили, що ті, хто їх катував, що вони понесли справедливе покарання за свої злочини. Це головне.
Дякую. Дякую за роботу і будемо зустрічатися далі, висвітлювати вашу роботу. Надзвичайно важливо, ви долучаєтесь до великої історії, тому що це дуже трагічно, але це стає частиною історії України, така історія.
І світ має знати про цю історію, про наші історії, тому що, знаєте, от ненаказане зло, воно завжди повертається. І ми от провели таку паралель, коли у 2008 році Росія напала на Грузію, от вона побачила, що, ну, власне, ну, напала, ну, 3 дні побули, вийшли, і вони не понесли за то ніяке покарання. Потім 20 лютого 2014 року Росія вже напала на Крим, знову ніякого покарання не було. Тому зло має бути обов'язково покаране, щоб воно не поверталося.
Віримо в покарання ворогу і віримо в нашу перемогу. Дякую, пані Ірино.
Да, тримаємося.